Вітаємо вас, відвідувачі каналу «Звільнити ПОНАБа». І сьогодні ми поговоримо з вами про диференційне реле електровозу серії ЧС2. Як бачимо, перед нами розташовано диференційне реле номер 201, таке саме майже як і 15, але у 15-го диференційного реле котушки виконані з більш товстої міді. І просто розкажемо сьогодні на прикладі 201 реле, як воно працює, з чого воно складається і для чого воно призначено в електровозах серії ЧС2 та ЧС7. Конструкційно всі диференційні реле вони однакові, хіба що розрізняються товщиною силової шини. Якщо говоримо про 201 диференційне реле, воно призначено для захисту допоміжних електричних кіл від дії струмів неповного короткого замикання. Це коли ми маємо струми утечки в силовому колі, струми утікання в силовому колі, що призводить до розвиття неповного короткого замикання у повне відкрите. Як то кажуть, коли чехословацький завод «Шкода» створив одну релешку, він побачив, що вона офігенна. І саме такі релешки вони почали використовувати і будувати за принципом абсолютно в кожному локомотиві. Тому що, як і попереднє реле, це реле складається з ізоляційної плити, що чотирма болтами кріпиться до рами, має два кутники, що створюють його раму, посередині якого розташовано магнітопровід. Магнітопровід виконано з шихтованої електротехнічної сталі. На магнітопроводі намотано дві котушки. Вхідна котушка і вихідна котушка, умовно. При цьому ці котушки виконані з шинної міді і мають вхідні клеми, вихідні клеми. Далі. На самому магнітопроводі розташовано рухомий якір, вниз від якого йде контактний рычаг і внизу розташовано відключаючу пружину, для регулювання якої маємо регулювальні гайки, які обов'язково мають бути зафіксовані за допомогою фарби. Гайка та контргайка фіксуються фарбою. Для більш тонкого регулювання маємо з вами регулювальну шпильку, на яку маємо закріпити гайку і також зафіксувати фарбою. Дивіться уважно, якщо ми маємо таку шпилечку, ми можемо регулювати зазор між якорем та магнітопроводом, що дозволяє більш тонко виставити значення уставки. В нижній же частині через шпильку маємо блокувальну коробку. В цій коробці маємо розташовані контакти самого реле. Спрацювання такого реле призводить одразу до спрацювання декількох апаратів. А саме, як в електровозі ЧС2, так і в електровозі ЧС7 будь-яке диференційне реле або 15, або 201 призведе до спрацювання швидкодіючого вимикача БВ.
А якщо спрацює диференційне реле, слід зазначити, що дане реле після притягнення якоря буде вимикати БВ і після розривання схеми самовідновиться. Тому, окрім спрацювання БВ, для того, щоб машиніст точно знав, що в нього спрацювало диференційне реле, спрацьовує блінкерне табло, яке буде сигналізувати червоним кольором про спрацювання апарата. На наступних відео обов'язково розглянемо роботу цього блінкерного табло. Як же дане реле працює? Якщо ми не маємо внутрішнього короткого замикання, то вхідний струм, що протікає по вхідній котушці, дорівнює вихідному струму, що протікає по вихідній котушці. При цьому обидві котушки, в залежності від величини струму, створюють магнітні поля. Якщо вхідний струм дорівнює вихідному струму, то в такому випадку вхідне магнітне поле буде за силою таке саме, як і вихідне, але протилежно направлене. А отже, сумарне магнітне поле буде дорівнювати нулю. Під дією відключаючої пружини якір буде відпавши. Якщо ж у нас з вами виникне внутрішнє коротке замикання, вхідний струм буде більший, ніж вихідний, тому що десь всередині кола маємо витікання електричного струму на стороннє мінусове живлення. В такому випадку вхідне магнітне поле буде більшим, вихідне магнітне поле буде меншим, що призведе до притягнення якоря і перемикання контактів реле. В свою чергу це призведе до вимкнення швидкодіючого вимикача БВ і до спрацювання блінкерного табло. Ну а ми сьогодні з вами познайомились з призначенням та будовою і принципом роботи диференційних реле в електровозі ЧС2 та ЧС7. Тому не забуваємо обов'язково коментувати це відео, підписуватись на канал, прожимати лайк цьому відео і нехай квітне україномовний залізничний YouTube. А ви бережіть себе і до зустрічі!